Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні ми приймаємо бюджет Зміївської громади на 2025 рік. Показники доходної частини міського бюджету на 2025 рік розроблені на базі основних прогнозних макропоказників економічного, соціального розвитку України із врахуванням положень Податкового кодексу України, Бюджетного кодексу України та інших законодавчих актів, а також Закону України про державний бюджет України на 2025 рік. Показники доходної частини місцевого бюджету розроблені з урахуванням наступних особливостей, зокрема, продовження на 25 рік дії тимчасових норм зарахування податку на доходи фізичних осіб до місцевих бюджетів в розмірі 64%, фактичне виконання доходної частини бюджету за результатами 2021-2023 років та 11 місяців 2024 року і періоди дії воєнного стану та ліквідації наслідків збройної агресії проти України. Прогнозний обсяг надходжень до місцевого бюджету Зміївської міської територіальної громади на 25 рік розраховано у сумі 444 мільйона 391,9 тисяч гривень. Зокрема, загальний фонд складає 443 мільйона 905,8 тисяч гривень, з них це податки, збори та інші доходи 271 тисяча 182,2 тисячі гривень та офіційні трансферти 172 мільйона 723,6 тисяч гривень. Також спеціальний фонд 486,1 тисяча гривень – це податки і збори, екологічний податок і власні надходження бюджетних установ. Основним бюджетотворюючим джерелами доходів загального фонду місцевого бюджету Зміївської міської територіальної громади залишається податок на доходи фізичних осіб, податок на майно та єдиний податок. Сумарна питома вага зазначених платежів у загальному прогнозі обсягів надходжень до загального фонду місцевого бюджету на 25 рік складає 83%. Податок на доходи фізичних осіб залишається найвагомішим джерелом доходів місцевого бюджету, питома вага якого в доходах загального фонду складає 46%. Розрахунок прогнозу надходжень податку на доходи фізичних осіб на 25 рік здійснений з урахуванням прогнозного обсягу фонду оплати праці, рівня середньої заробітної плати та діючих ставок оподаткування доходів фізичних осіб. Надходження податку заплановано в сумі в розмірі 124 мільйона 520 тисяч гривень. Розрахунок прогнозних сум надходжень рентної плати за використання природних ресурсів здійснення відповідно до пункту 2.4.30 статті 64 Бюджетного кодексу України. Прогнозна сума надходжень рентної плати та плати за користування інших природних ресурсів на 25 рік становить 11 мільйонів 821 тисяча гривень. Прогнозні показники акцизного податку на 25 рік розраховано в сумі 26 мільйонів 250 тисяч гривень, що на 2 мільйона 348,2 тисячі гривень більш, ніж в цьому році прогнозується.
Друге місце за обсягом надходжень до загального фонду бюджету Зміївської міської територіальної громади належить місцевим податкам і зборам, що сплачуються, перераховуються згідно з Податковим кодексом України, питома вага яких становить 37%. До місцевих податків і зборів, що сплачуються, перераховуються згідно з Податковим кодексом України, належить податок на майно, туристичний єдиний податок. До складу податку на майно включається податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, і плата за землю. Прогнозні надходження місцевих податків і зборів, що сплачуються, перераховуються згідно з Податковим кодексом на 25 рік, розраховано відповідно до норм діючого законодавства за видами податків і зборів і складає 101 мільйон 086,3 тисячі гривень. Прогнозний обсяг надходжень до спеціального фонду складає 486,1 тисяча гривень. Це екологічний податок 234 тисячі гривень і власні надходження бюджетних установ 255,7 тисяч гривень. При плануванні видаткової частини бюджету Зміївської міської територіальної громади основною метою було збереження соціальної спрямованості бюджету Зміївської міської територіальної громади для забезпечення фінансування гарантованих державою конституційних та законодавчих норм. Видаткова частина бюджету Зміївської міської територіальної громади планується з урахуванням дотації з державного бюджету України, субвенції з обласного, державного та інших бюджетів. В цілому становить видаткова частина бюджету 444 мільйона 391,9 тисяч гривень, в тому числі видатки загального фонду 420 мільйонів 693,7 тисяч гривень та спеціального фонду 23 мільйона 698,2 тисячі гривень. Видатки на заробітну плату працівникам установ, які фінансуються за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади, обраховані виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, яка на 1 січня 2025 року складає 8 тисяч гривень, посадового окладу працівникам першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки в розмірі 3195 гривень. Вимоги статті 77 Бюджетного кодексу України у частині забезпечення у повному в обсязі видатків на заробітну плату та енергоносії враховані повністю. Потреба на заробітній платі по бюджетним установам Ради в бюджеті, вже сказала, враховані в повному обсязі. В обсязі видатків загального фонду врахована субвенції з державного бюджету, це освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, це 68 мільйонів 273,9 тисяч гривень, це виплата заробітної плати з нарахуванням педагогічних працівників закладів загальноосвітніх шкіл територіальної громади на 8 місяців. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції врахована в сумі 1 мільйон 303 тисячі гривень.
Це виплата заробітної плати з нарахуванням педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру. Інші субвенції з обласного бюджету 217,1 тисяча гривень, субвенція від Слобожанської селищної ради врахована 857,5 тисяч гривень і субвенція від Донецької селищної територіальної громади в сумі 54,8 тисяч гривень. Із загального фонду бюджету громади на виплату заробітної плати з нарахуванням працівника в галузі бюджетної сфери в проєкті місцевого бюджету передбачається спрямувати 278 мільйонів 456,9 тисяч гривень. Обсяг видатків, що передбачається, дасть змогу забезпечити доплатами та надбавками обов'язкового характеру працівників галузі бюджетної сфери у відповідності до норм бюджетного законодавства. Одна з найвагоміших галузей в видатках місцевого бюджету – це галузь освіта, на яку в проєкті бюджету територіальної громади на 25 рік передбачено обсяг видатків в розмірі 192 мільйона 871,9 тисяч гривень. У зазначеному обсязі заплановані видатки, що здійснюються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 68 мільйонів 273,9 тисяч гривень, за рахунок субвенції на здійснення переданих видатків 1 300 1 303,3 тисячі гривень. Видатки на оплату праці з нарахуванням передбачено в сумі 149 мільйонів 858,3 тисячі гривень та на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 33 мільйона 467,7 тисяч гривень. Капітальні видатки по галузі освіта на 25 рік враховано в сумі 5 мільйонів 200 тисяч гривень, а саме підготовка до опалювального сезону, капітальний ремонт частини покрівлі КЗ Борівський ліцей Сергія Захори в сумі 1 500 000, підготовка до опалювального сезону, капітальний ремонт котельні, встановленням котлів опалювальних Борівський ліцей в сумі 500 тисяч, підготовка для опалювального сезону, капітальний ремонт частини покрівлі КЗ Велетенський ліцей в сумі 1,5 мільйона гривень, капітальний ремонт вимощення подвір'я КЗ Зміївський ліцей номер 2 1 700 000 гривень. На соціальний захист населення та соціальне забезпечення в проєкті бюджету Зміївської територіальної громади на 25 рік передбачено видатки в сумі 33 мільйона 155,6 тисяч гривень. З них видатки на утримання Центру надання соціальних послуг Зміївської міської ради становлять 20 мільйонів 004,4 тисячі гривень. З них оплата праці працівникам 19 мільйонів 428,1 тисяча гривень. На виплату грошової компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, інвалідам, дітям-інвалідам, в бюджеті враховано 2 мільйона гривень. Для виконання регіональних програм у галузі соціального захисту населення передбачаються видатки в сумі 11 мільйонів 151,2 тисячі гривень. На культуру і мистецтво в проєкті бюджету територіальної громади на 25 рік для фінансування установ культури і мистецтва На виконання місцевих регіональних програм в галузі культури передбачено обсяг видатків в сумі 27 мільйонів 967,5 тисяч гривень. З них видатки на оплату праці, енергоносії, а також в бюджеті громади на 25 рік передбачення видатки капітального характеру, це 1 650 000, з яких підготовка до опалювального сезону, капітальний ремонт частини покрівлі з утепленням КЗ «Соколівський будинок культури». На фінансування галузі охорони здоров'я на 25 рік передбачено видатки в сумі 26 мільйонів 465,9 тисяч гривень, в тому числі видатки на проведення розрахунків за комунальні послуги та енергоносії, придбання медикаментів та інші в сумі 22 мільйона 165,9 та видатки капітального характеру в сумі 4 мільйона 300 гривень. Це будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини з збудованим житлом Тарановка в сумі 3 мільйона і виконання робіт з виготовлення проектно-кошторисної документації по капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту в будівлі лікарні 1 300 000. В проєкті бюджету на 25 рік видатки фізкультура і спорт передбачені в сумі 10 мільйонів 173,8. Також на житлово-комунального господарства передбачено 52 мільйона 537,2 тисячі гривень, в тому числі утримання комунальної установи, забезпечення діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності 16 361,1 тисяча гривень, фінансова підтримка Змійов-сервіса 23 637,8 тисяч гривень, Змійов-тепло 4 мільйона 482,2 тисячі гривень, і КП Зміївське виробниче, в общем, по ЖКХ в сумі 8 мільйонів 643 тисячі гривень. Також на нове будівництво водопроводу від колодязя Д4К5 до колодязя Д1Ф6 по Донецькому шосе Зідьки передбачається 3 мільйона 362,2 тисячі гривень. Оплата електроенергії та розподіл 135 тисяч гривень. Також в проєкті бюджету міської територіальної громади на 25 рік передбачені видатки на виконання програми взаємодії з органами місцевого самоврядування, а також виконання програми висвітлення діяльності Зміївської міської ради, вже казали, на виконання програми фінансової підтримки трудовий архів. І в проєкті бюджету міської територіальної громади на 25 рік передбачені видатки на виконання цільової програми розвитку цивільного захисту на території Зміївської міської територіальної громади. Це на виконання в сумі 3 мільйона 761,3 тисячі гривень, на виконання програми створення та використання місцевого матеріального резерву ми включаємо сума 150 тисяч гривень. У мене все.